Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо котлети та не прості, а з яловичої печінки. Це буде чудовим, смачним бюджетним обідом чи вечерею, що сподобається всім без винятку. Усі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку відео та детально описані внизу. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. Нам знадобиться яловича печінка. Це основа наших котлет. Очистили від плівок, жилок та нарізали на менші шматочки. Її тут вага 650 грам. Невеликий шматок свіжого сала 200 грам, можна і солоного, 120 грам манної крупи, 2 цибулини, 5-6 зубчиків чеснику та одне яйце. Насамперед нарізаємо цибулю дрібними кубиками. Розогріваємо сковороду з олією і обсмажимо цибулю до золотистого кольору. Саме підсмажена цибуля додасть нашим котлетам особливого аромату і смаку. Коли цибуля підсмажилася, приймаємо її з вогню. Нарізану печінку пропускаємо на м'ясорубку середньою решіткою. Слідом сало розрізали на менші шматочки, щоб все добре проходило в м'ясорубку. Сало зробить котлети соковитими. Разом пропустимо і обсмажену цибулю. Можна і так її залишити, не дрібнити в м'ясорубці. Тут кожному що до вподоби. До подрібненої маси додаємо 6 зубчиків подрібненого чеснику. Додаємо яйце, висипаємо манку. До смаку сіль та перець. Манка вбере в себе зайву вологу і зробить котлети більш щільними. Добре перемішуємо фарш, щоб усі інгредієнти розподілилися рівномірно між собою. Потім залишимо його на 20-30 хвилин, щоб манна крупа набухла. Формуємо котлети за допомогою зволоженої ложки і викладаємо на розігріту сковороду з олією. Можна зробити їх будь-якої форми, яка вам подобається. Обсмажуємо по пару хвилин з обох боків до золотистої скоринки. Готові золотисто-коричневі котлети перекладаємо на тарілку, вистелену паперовим рушником, щоб увібрати зайвий жир. Яловича печінка набуває темного кольору під час смаження, але її смак зовсім не гіркий, а навпаки, дуже ніжний і приємний. Це просто смачна вишукана страва. Котлети м'які, соковиті та ароматні. У них приємно солодкуватий смак, що просто тануть в роті. Їх можна подавати з будь-яким гарніром. Особливо смакує до картопляного пюре, гречаної каші або ж з тушкованими овочами. Готуйте і смакуйте! Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Всім миру та добра!